До мільйона китайських робітників і весь інженерний персонал, який має зайняти всі позиції керівні по цілих галузях, мали бути китайські. Далі 300 тисяч на рік – це насправді дуже занижена кількість. Зараз у нас появляється Мілованов, який каже, що нам треба завести 10 мільйонів іноземних працівників. Ну, Мілованов трепло, і він трошки туповатий. Я свої розрахунки маю. Мої розрахунки ближчі до того, що говорила Жолнович, міністерка колишня. От її звільнили, бо багато розмовляла, багато розказувала. Вона казала орієнтовно про, і ні, її заступники казали про 4 мільйони, які треба завести. Я думаю, від 4 до 6 мільйонів. 8 – це вже дуже багато. В Україні немає ресурсу для, і навіть іноземного ресурсу не можна стільки привнести, щоб підняти стільки робочих місць, щоб було там 8, чи, як каже Мілованов, 10 мільйонів. Ну, Мілованов просто трошки тупуватий, а реально від 4 до 6 мільйонів завести. Коли українців